Я проводив онлайн-уроки для своїх учнів, коли ворог був в 20 кілометрах від мого дому. Тим паче мені не завадить викладати уроки та ситуація, яка зараз складається з ракетними ударами. Хай русня йде за своїми кораблями. А ми переходимо до заключної об'єднаної теми, яка стосується Давнього Єгипту: культура, міфи та релігія. Ну, це, відповідно, здвоєний урок. І перед тим, як почати, з цієї теми, кому цікаво, я можу порекомендувати один фільм і три комп'ютерні гри. Значить, фільм «Боги Єгипту». Голлівуд чесно старався. Ну, скажімо так, міфологічна частина там сильно хромає, багато в чому сильно хромає. Але, ну, поки що нічого кращого з екранізації єгипетської міфології нема. З ігор точно можу порекомендувати Age of Mythology, хоча це стара гра в жанрі RTS, але, ну, скажімо так, я завдяки ній маю більше знань з давньоєгипетської міфології, ніж завдяки підручникам чи якимось текстам, які сам потім читав. Assassin's Creed Origin, хоч я в неї не грав, і, в принципі, Assassin's Creed це з історичної точки зору, як би правильно висловитись, там дуже добре і точно зроблений фон. Тобто все те, що відбувається от на фоні, гарно промальоване, гарно продумане, гарно пророблене. Сюжети ж там дуже рідко часто мають щось, ну, дуже рідко мають щось спільне з історичною дійсністю, але воно і не позиціонується як історична гра, це скоріше як ігри з альтернативною історією, тобто якби було інакше. Але все одно, ну, дуже хороший фон, це теж добре для уявлення тих часів. І Smite – це моба, яка не сильно вам допоможе в плані візуалізації там чи фону, бо суть в неї не та. Тобто, якщо в Age of Mythology ви там буквально бачите назви, імена, можете прочитати історію додатково в довіднику ігровому. В Assassin's Creed дуже добре переданий фон. Smite – це, в принципі, гра, побудована на збірці богів з різних релігій, які мутузять один одного на арені. Ну, тобто там, я тому її поставив в кінець. Але якщо відкривати там інформацію про богів, вміння богів, то все ж таки, ну, щось про міфологію, в тому числі давньоєгипетську, ви все одно можете дізнатися. Ну, це в будь-якому випадку краще стимулює про щось дізнаватись, ніж просто читати підручник. Правда ж, краще в щось пограти і паралельно з цим отримати певні знання. Ну, або подивитись фільм чи серіал. Отже, почнемо з культури Давнього Єгипту. Стіни єгипетських храмів і гробниць, саркофаги, а іноді просто черепки битого посуду, покриті загадковими знаками. Тут можна розгледіти і кобру, і птаха з довгим дзьобом, і піраміду, але це не прості малюнки. Такі значки єгиптян ще в давнину називали ієрогліфами, що буквально перекладається як священне письмо. Чітко визначеного напрямку письма у них не було. Писали єгиптяни зліва направо, зверху вниз або навпаки, ну тобто як попало. Відомо близько 1000 таких знаків, із них найпоширеніших було близько 700-800. Запам'ятати всі ці знаки було дуже важко, тому письменних людей у Єгипті було мало. В основному володіли грамотою жерці та писці. Єгиптяни писали на різних матеріалах – глині, камені, тканині, дереві, але найбільш поширеним був папірус. Папірус – це тростина, яку нарізали тоненькими смужками, потім їх склеювали хрест-навхрест, просушували і пресували. Із них виходили величезні сувої. До 19 століття ніхто не міг прочитати єгипетські написи. Ну, тобто буквально вважали, що це просто малюнки, релігійні малюнки максимум. Але в 1799 році під час єгипетського походу Наполеона Бонапарта в Єгипет, власне, французькі військові, коли закладали фундамент в будівництво фортеці, знайшли камінь. Розетський камінь з ієрогліфами. І відправили його у Францію. І одна з копій цього каменя потрапила до рук французького вченого Жана Франсуа Шампольйона. Він звернув увагу на те, що перші 14 рядків були написані отакими от давньоєгипетськими ієрогліфами. Наступні 32 рядки давньоєгипетським скорописом. Тобто, ну, ієрогліфи – це коли там виводять детально, обережно. Скоропис – це, ну, як коли треба швидко писати. І нарешті ще 54 рядки давньогрецькою мовою. І Шампольйон припустив, що всі ці надписи – це одне й те саме, тільки написане трьома видами письма. І так як давньогрецька мова Європі була відома, то, опираючись на знання давньогрецької мови, він почав просто зіставляти скоропис і ієрогліфи і таким чином розшифрував перші ієрогліфи. Після чого на кінець науковий світ дізнався про те, що це все ж таки письмо, а не просто малюнки. Але, на жаль, до того часу багато написів було все одно зруйновано. Наприклад, в одному з храмових комплексів, які знайшли археологи, зокрема французькі, на колонах була величезна кількість ієрогліфів. І так як більшість храмів були під піском, їх буквально викопували, на колонах залишилися величезні такі нальоти солі. І ті самі французькі археологи запропонували, що давайте ми якось приберемо сіль, бо вона ж може роз'їсти і зруйнувати колони. І тоді ще, ну, на ієрогліфи дивились просто як на малюнки для краси. І коли французькі археологи почали зчищати сіль, вони її зчищали разом з ієрогліфами. Як наслідок, в деяких з цих храмів, якщо ви приїдете і побачите, що от є колони розписані, а є колони такі голі-голі-голі, то от це назавжди втрачена інформація завдяки чудовим ідеям деяких французьких археологів. Тим не менш, переходимо до наукових знань.
Математика. В повсякденному житті єгиптян постійно виникала потреба проводити підрахунки, вимірювати рівень води, будувати канали, дамби, піраміди, вести облік урожаю. І для цього давні єгиптяни використовували чотири арифметичні дії – додавання, віднімання, множення і ділення. Для чисел у них існували спеціальні позначення. Одиниці вони зображали рисочками, десятки – значками у вигляді підкови, сотні у вигляді скрученої мотузки, тисячі – лотоса, десятки тисяч – зігнутого пальця, сотні тисяч – жабою, мільйони – фігурою сидячого бога. Астрономія. Єгиптяни спостерігали за зірками і планетами і навчились фіксувати сонячні та місячні затемнення. Знали Венеру, Марс, Меркурій, Сатурн, Юпітер. Вони поділили зоряне небо на 36 сузір'їв, створили карту зоряного неба, а астрономічні знання застосовували, проектуючи піраміди і храми в тому числі, і на основі спостережень за зірками вже в третьому тисячолітті до нашої ери вони створили власний сонячний календар, за яким рік мав 365 днів і поділявся на 12 частин. В області медицини з розвитком бальзамування єгиптяни досягли успіхів і могли здійснювати розтини небіжчиків, тому добре знали анатомію людини. Зокрема, вони зробили відкриття, що організмом керує насправді не серце, а мозок. Давні єгиптяни могли лікувати різні хвороби, а також за допомогою медичних інструментів здійснювати складні хірургічні операції. Архітектура. Оскільки відповідно до вірувань єгиптян земне життя було лише містком до потойбічного, то житлові будинки вважалися тимчасовим помешканням. Їх споруджували з цегли сирцю, умебльовували тільки необхідним. А от на відміну від повсякденних будинків, храми і гробниці будували надзвичайно міцними. Їх зводили з каменю або висікали у скелях. Не випадково єгиптяни дали їм назву «храми мільйони років». Починаючи із Середнього царства, замість пірамід єгипетські царі почали будувати храми-усипальниці, найвідоміші з яких ще збереглися до нашого часу є в містах Луксорі, Карнаці, Абідосі, Абу-Сімбелі. Упродовж 2000 років будувався комплекс храмів у Карнаці. Храм вважали житлом Бога, тому в нього могли увійти тільки цар і жерці. За нового царства фараонів почали ховати у гробницях, витесаних в скелях поблизу Фів на глибині майже 90 метрів. Ця місцевість дістала назву Долина царів. Найбільш відомою є гробниця Тутанхамона, яку я вже згадував в попередніх відео і в окремому відео, тому що вона була не пограбована.
Відкриття гробниці надало можливість скласти уявлення про матеріальний світ єгиптян, речі, якими вони користувались, одяг. Давньоєгипетські статуї виготовлені з різноманітного каменю. Рідше для цього використовували дерево, мідь, золото та срібло. Статуї мали різні розміри від зовсім невеличких до гігантських. Скульптуру фараона завжди вирізняли великі розміри, урочиста поза, складені на колінах руки, накладна борода і символи царської влади. Жерців, чиновників, писців, ремісників, селян зображали надзвичайно реалістично. У Давньому Єгипті скульптури мали релігійне значення. Їх ставили біля храмів, клали у гробниці піраміди. Поширеним скульптурним зображенням був сфінкс, істота з головою людини чи тварини і тілом лева. Єгиптяни вважали його священним. Майстерність художників Давнього Єгипту вражає не лише багатством теми образів, а й технікою виконання, і тільки їм притаманними композиційними прийомами у створенні художніх образів. Уважний глядач помітить, що єгиптяни зображали фігуру людей залежно від їхнього становища, тобто фігура фараона була завжди більшою за інші. У гробницях стіни завжди були заповнені зображенням богів, сценами, що показували життя в потойбічному світі. Уже за доби давнього царства існували ударні, струнні та духові музичні інструменти. Найдавнішим ударним інструментом були дерев'яні калатала, якими відбивали такт. Пізніше з'явилися барабани різної форми та розмірів. Традиційним інструментом була арфа, яка мала форму лука. Її виготовляли з дерева. І тепер перейдемо до більш цікавої і веселої частини міфів і релігії давнього Єгипту. Як і всі давні народи, єгиптяни ототожнювали своїх богів із силами природи. Тому стародавніх єгиптян було безліч богів і богинь. У кожній місцевості поклонялися своїм богам, однак були й божества єдині для всієї країни. Боги об'єднувались у велику родину пантеон. Тобто пантеоном зазвичай називають сукупність всіх богів. Особливо шанували в Єгипті бога давньої столиці Мемфіса Пта. Єгиптяни вірили, що він створив інших богів і весь світ. Але взагалі міфи про народження тих чи інших богів завжди забавні. Я буду час від часу на них звертати увагу. Наприклад, бог сонця Ра дарував землі і людям світло, тепло, життя. За одним з варіантів, Ра народився з яйця, винесеного гусаком, якого звали Великий Гоготун.
За іншим варіантом, Ра з'явився зі сходу в образі жука-скарабея, тільки котив перед собою не шар лайна, а сонце. З часом культ бога Ра злився з культом бога Амона. І, відповідно, Амон-Ра був головним богом єгипетської держави і царем богів. За все тими ж міфами, після створення світу Ра царював як фараон, а тому всі наступні правителі Єгипту вважалися земними втіленнями або синами Ра. Колись Ра образився на людей і вирішив їх знищити. Для цього він наслав на людей богиню війни та помсти Сехмет. Але коли побачив, що люди буквально тонули в морі власної крові, він вирішив пожаліти людство і набухав Сехмет напоєм, який складався з тисячі глечиків пива. Ну, вона, в общем, набухалась і перестала вбивати людей. Ра рухається на колісниці, і під час руху цієї колісниці він кожну ніч опускається в підземне царство, де б'ється з гігантським змієм-демоном Апопом. На уроках зарубіжної літератури ви вже мали прочитати про цей міф, ну, або якщо ще цього не зробили, то прочитаєте про нього скоро. У кожної міфології є просте пояснення, чому той чи інший бог вважається найголовнішим. Ра, як бог сонця, найголовніший в Єгипті з дуже простої причини. Тому що це Єгипет, це Африка, це пустелі і долина Нілу. Там сонце визначає все – спеку, холод, всі кліматичні умови найбільше залежать від сонця. По великому рахунку, сонце – це все, що є у людей. Там рідко бувають дощі, там не часто буває хмарно, але завжди є сонце, яке однаково дарує життя і забирає життя. Тому майже все у єгиптян крутилося саме навколо сонця. І тому Ра був головним. Ну і найбільш таким шанованим. Бог землі Геб і богиня неба Нут вважалися дітьми Пта. З усіх давніх народів тільки в єгиптян богом землі був чоловік. Геб зображувався у вигляді чоловіка з короною верхнього або нижнього Єгипту, іноді з зеленим обличчям, а Нут в образі жінки чи небесної корови, усіяної зірками. За міфами вважалося, що Нут кожен день ковтає зорі та місяць, після чого вони виходять, не запитуйте звідки, і таким чином пояснювалася зміна дня і ночі. При цьому Нут в образі жінки символізувала саме небо, а у вигляді небесної корови символізувала космос.
Особливо шанували єгиптяни бога мудрості Тота. Він був писарем богів і навчив людей письму, рахунку і різним знанням. Зображали Тота у вигляді людини з головою птаха Ібіса, рідше у вигляді мавпи павіана. Також він був богом слова, тобто будь-які його слова приводили до певних дій. І в тому числі, за одним з варіантів міфів, саме Тот створив світ своїм словом. І оця частинка міфу цілком в подальшому перекочувала і в християнство. У єгиптян навіть було своє пояснення щодо того, чому календарний рік складався з 365 днів, хоча був до цього 360. За цим поясненням бог Тот грав в кості, ну, знаєте, там, де кубики кидають, і виграв 5 додаткових днів, які присвятив богам Озірісу, Сету, Хорору, Ізіді і Нефтіді. Існує навіть старий міф про те, як народився сам бог Тот, але я розповідати про нього не можу, інакше доведеться ставити на відео обмеження 18+, але там задіяні два боги-чоловіки і листя салату. О, великий Тот, зітри цю історію з моєї пам'яті, будь ласка, я не хочу її більше пам'ятати. Ой. Жителі Давнього Єгипту надавали особливого значення тому, що буде з душею після смерті людини. Життя вважали єгиптяни лише тимчасове перебування на цьому світі, мить в порівнянні з вічним існуванням душі в потойбіччі. Для потойбічного життя не тільки готували тіло померлого, перетворюючи його на мумію, а й споруджували піраміди гробниці. Оскільки для єгиптян загробне життя було таким же реальним, як і земне, то небіжчика забезпечували речами, якими він звик користуватись – одягом, їжею, прикрасами. Військовому клали зброю, землеробові – мотику, писцеві – глиняні таблички і так далі. Загалом культ потойбічного світу єгиптян був особливо сильним. Він пов'язаний з тим, що умови життя в Єгипті були надзвичайно складними. І люди просто сподівалися на те, що після смерті буде краще. Тому так багато уваги приділяли загробному життю. А отже, і бог Озіріс, що царював у царстві мертвих, був одним з найбільш шанованих богів.
Озіріс був старшим сином бога землі Геба і богині неба Нут. Як і фараони, він спочатку царював на землі. За його правління люди не знали ні воєн, ні хвороб, ні голоду. Вважалося, що Озіріс навчив єгиптян землеробству й виноградарству, будуванню міст, добуванню мідної та золотої руди, мистецтву лікування і писемності. Але бог пустелі, вітру і війни Сет вирішив знищити його. Спочатку Сет виготовив саркофаг, ну фактично гроб, потім влаштував свято, на яке запросив Озіріса. І Сет оголосив, значить, дивіться, який гарний саркофаг. Я його подарую тому, хто в ньому чудово поміститься за розміром. Озіріс такий, ну що станеться з того, що я залізу в гроб? Заліз в гроб, Сет його заколотив і сказав, на, дарую. Вот. І коли Озіріс ліг в нього, саркофаг, відповідно, запечатали свинцем, кинули в Ніл. Але Бог воскрес із мертвих. Він залишив трон своєму синові Гору, а сам став царювати і вершити суд в царстві мертвих. Тобто Озіріс – це такий унікальний, можна сказати, Бог, який помер і воскрес. Теж не натякає на те, що це могло перекочувати в християнство аж ні разу. А Гор був останнім богом на землі, оскільки інші вищі істоти переселилися на небо. Тобто вважалось, що всі боги на небі, тільки Гор залишився саме на землі. Гор протягом 80 років боровся проти Сета, і ця битва завершилась тим, що Сет вибив Гору око, а Гор відрізав Сету дещо нижче пояса. На тому порішили. Зрештою, Гор потім передав царський трон людським правителям, тобто фараонам. Власне, бог Сет вважається головним антагоністом, тобто злодієм у єгипетській міфології, але і в цьому є свої нюанси. Сет – бог піщаних бурь, руйнувань, хаоса, війни і смерті. Зображається зазвичай з головою трубкозуба. В період давнього царства Сет, як і Гор, вважався богом-покровителем царської влади, тобто він був звичайним богом, як і всі інші. І хоча з кінцем давнього царства його почали поступово антагонізувати, тобто перетворювати на злодія, єгиптяни все одно не сприймали його як абсолютне зло, як того ж, наприклад, змія Апопа.
Аж до нащадків Рамзеса II Сет спокійно почитався як повелитель південних земель, і лише після третього перехідного періоду і за правління останньої династії Птолемеїв він почав позиціонуватися як абсолютне зло. Ну і на кінець Анубіс. Шикарний, божественний, чудовий, надзвичайний Анубіс, обожнюю Анубіса, Анубіс краш. <clears throat> Да. Анубіс є одним з найдавніших богів давнього Єгипту. Причому не з точки зору міфології, а з точки зору історії, тому що його культ виходить ще з часів анімізму в первісному суспільстві. За міфологією ж, дружина і сестра Сета, Нефтида, закохалася в іншого свого брата, Озіріса, закосплеїла свою сестру і дружину Озіріса, Ізіду, і завагітніла від Озіріса. Але, боячись гніву Сета, Нефтіда кинула новонародженого сина Анубіса біля Нілу, де його знайшла Ізіда справжня і забрала. Ну, в общем, за цим сюжетом можна спокійно знімати бразильський серіал на 600 серій. А з часів анімізму Анубіс спочатку трансформувався в бога нічної темряви, потім він став єдиним суддею мертвих в потойбічному світі Дуат. Але з кінця давнього царства міфологія змінила уявлення, що Озіріс ніби захопив владу в підземному царстві у свого сина, і тому Анубіс став богом-провідником мертвих. Тим не менш, Анубіс залишився центральним богом-суддею, тому що саме він визначав праведність душі. Праведність душі визначали за допомогою ваг. На одну чашу клали серце, тому що в ньому, на думку єгиптян, містилася душа. На іншу – перо богині Маат, що символізувало правду. Якщо серце переважувало, то померлий був грішником і чудовисько Амту, лев з головою крокодила, з'їдало його. Якщо померлий не мав гріхів, то він оживав для подальшого вічного життя у раю, який в Давньому Єгипті називався Поля Іалу. Анубіс озвучував рішення, власне, чи було серце урівноважено, чи ні. Бог Тот приймав рішення Анубіса без жодних заперечень. Коли єгиптяни ще не знали таємниці бальзамування, тіла померлих просто закопували в гарячий пісок в пустелі. Згодом відкрили речовини, які дали можливість зберегти тіло від руйнування. Бальзамуванням займалися тільки спеціалісти, які знали його секрети. За їхньою роботою наглядали жерці.
Муміфікація потребувала великих коштів, тому зберегти тіло небіжчика таким чином могли дозволити собі лише заможні єгиптяни, зокрема фараони та їх оточення. І вважається, що саме Анубіс здійснив перше бальзамування, коли ховали бога Озіріса.